Топ-3 найпоширеніші помилки під час встановлення каміна. Першою і досить частою помилкою є те, що не залишається тепловий зазор від рамки топки до ізоляційного матеріалу. Це може призвести до того, що утворяться тріщини на самій тепловій камері, тому що топка під час нагрівання й остивання розширяється і звужується, і відповідно потрібно зберегти тепловий зазор 8 мм від рамки топки до ізоляційного листа для того, щоб вона могла рухатися і ніякого навантаження на теплову камеру в такому випадку відбуватися не буде. Другою також поширеною помилкою є те, що встановлюється тільки верхня вентиляційна решітка без нижньої. Це суттєво впливає на обігрів від самого каміна, тому що не відбувається циркуляція холодного і гарячого повітря. Для того, щоб камін ефективно працював, потрібно, щоб нижня решітка була встановлена під топкою, через яку холодне повітря потрапляє всередину теплової камери, рухаючись повз топку, воно нагрівається і через верхню решітку виходить уже гаряче повітря. Так само це працює і з суміжними кімнатами, які межують з тепловою камерою каміна і які також підключаються до гарячого повітря. Там також повинна бути встановлена решітка як знизу, так і зверху. Ну а третьою і найголовнішою є те, що до топки не підводиться холодне повітря з вулиці безпосередньо у камеру згорання. Це робиться для того, щоб не випалювався кисень з приміщення, в якому знаходиться топка, також його не пересушував і можна було ефективно контролювати процес горіння. До кожної моделі топки є ось такі адаптери, які безпосередньо підключаються позаду топки, і до них під'єднується ось така дросельна заслонка, за допомогою якої і можна ефективно контролювати процес горіння. Надіюся, ця інформація була для вас корисна, а якщо у вас є ще якісь запитання по монтажу та встановленні каміна, можете залишати їх у коментарях, ми обов'язково дамо відповідь, або ж звертайтеся за номером телефону для консультації.